Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Друзі, вже десять днів в Україні діють нові правила оформлення і відстрочки від мобілізації. Як ці зміни спрацювали на практиці і які ще нововведення, які нові проєкти розвиває зараз Міністерство оборони, про це все розкаже Мстислав Банік, керівник цифрових продуктів Міністерства оборони України. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Мстиславе, доброго ранку. Отже, одразу таке запитання, яке гаряче: з першого листопада отримати або подовжити відповідну відстрочку від мобілізації можна лише а, в застосунку «Резерв Плюс». Хто не скачав, скачайте. Або через цнап. До речі, це важливе уточнення. А як взагалі цей механізм напрацьований, як він нині реалізовується?
Е, ну, дивіться, для, для загального розуміння картини, е, досить багато людей в Україні має право на відстрочку. Це е, ті, хто більше, більше, так.
шістсот тисяч десь, так? Більше не?
І, власне, це ті, в кого є інвалідність, у кого є троє неповнолітніх дітей, ті, хто доглядає за інвалідами, вчителі, викладачі і так далі. Тобто чотирнадцять категорій, і всі вони кожні три місяці з оголошенням нового воєнного стану мали ходити до Т Ц К з пакетом документів і отримувати заново свою відстрочку. Такі правила. Для того, щоб прибрати ці зайві походи у тих людей, у кого система вже все знає, знає, що в тебе є троє неповнолітніх дітей, або знає, що в тебе є інвалідність, або знає, що ти науковий співробітник або вчитель.
Угу.
Ми прибрали ці походи до Т Ц К, автоматично подовживши відстрочки тим людям, у яких ми можемо переконатися у тому, що підстави на їхню відстрочку досі чинні. Тобто ми автоматично подовжили понад сімсот двадцять тисяч відстрочок, тобто цим людям не треба нікуди йти було.
Угу.
Вони отримали е, сповіщення про те, що їх тип відстрочки може бути подовжений.
Угу.
Е, Потім, коли вона подовжилась, ми їх сповістили про те, що відстрочку подовжено, просто новіть свій документ «Резерв плюс». Якщо з якоїсь причини не вдалося, десь щось в реєстрах, якась невідповідність, ми також сповістили людину з тим типом відстрочки, який підпадав під подовження, що не вийшло, сходіть до ЦНАПу.
Ну, власне, то як система перевіряє це? Чи є право, чи ні? Просто ті дані вже, які є, і все?
Ну, так, так, ну дивіться ж, не знаю, у батьків трьох дітей є свідоцтво про народження в дії,
Залишається актуальним.
Угу.
так? Тобто в реєстрі ДРАЦСу є інформація про те, що в людини є троє дітей. В реєстрі, за який відповідає Міністерство соціальної політики, у них є інформація про інвалідність і так далі.
Угу.
Тобто це те, що вдавалося перевірити. От, тому що наша задача дуже проста, треба розвантажувати Т Ц К від цієї паперової роботи.
Бюрократична складова, корупційна складова туди ж.
Да. Безумовно, безумовно, так.
Угу.
І, відповідно, Т Ц К може спокійно фокусуватися на тих задачах, які перед ними стоять, а не на бюрократії з людьми, які не будуть зараз іти служити.
Угу.
Давайте швиденько пройдемося по дуже важливих моментах. Система, як система перевіряє, чи має людина право на відстрочку і скільки відстрочок вже було автоматично продовжено
Так, ну це ви вже
Уже ми проговорили.
завдяки застосунку Резерв Плюс, ми проговорили, а тепер основним підтвердженням відстрочки є електронний військово-обліковий документ з ку ар-кодом.
проговорили, так? Угу.
Як швидко після подання заяви, там, через той самий Резерв Плюс або цнап, громадянин отримує рішення комісії Т Ц К чи електронний документ?
Дивіться, якщо людина подається через Резерв Плюс, і ця відстрочка є цифровізована, відповідно, то буквально за кілька хвилин, там може плюс-мінус трішечки довше, їй вже прийде інформація про те, що відстрочку опрацьовано, надано, ну або не надано, так?
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо, та-та-та.
Ні, ні, кажіть, кажіть.
Якщо ми говоримо про цнап, туди ж можна звернутися не тільки за тими відстрочками, які оцифрованими, а за такими, які ще залишаються в папері.
Угу.
Е, що робить цнап? Він не приймає рішення про надання чи не надання відстрочки.
Угу.
Співробітник найближчого до тебе ЦНАПу, він сканує твої документи, направляє їх в Т Ц К, і комісія в Т Ц К в, в рамках там, правил протягом семи днів розглядає твої документи. Якщо там якісь є додаткові складнощі, може бути ще плюс сім в окремих випадках, але і потім е, в системі або з'являється твоя відстрочка, коли е, Т Ц К прийняло рішення, що ти маєш на неї право, або, або відповідно ні.
Угу.
Тому якщо в тебе там немає ні резерва плюс, ні можеш зайти на портал Дія і скачати свій військово-обліковий документ, тобі треба буде сходити ще раз до е, ЦНАПу, щоб тобі роздрукували твій військово-обліковий документ. Тепер, відповідаючи на ваше питання стосовно відстрочки, підтвердження і так далі, тобто що раніше було?
Угу.
У раніше, раніше у людини є там її військово-обліковий документ, це військовий квиток, наприклад, там, чи ще щось, і е, паралельно документ в Резерв Плюс, і в цьому документі і раніше була інформація про те, що на, на такій-то підставі є відстрочка, яка діє до якогось числа.
Угу.
Проте е, в Т Ц К все одно видавали окрему довідку з мокрою печаткою.
Угу.
Зараз для того, щоб не дублювати цю всю інформацію, замість окремої довідки з мокрою печаткою в тебе є документ в резерві, в якому написано, якщо ти хочеш е, спиратися на папір і мати з собою бумажечку в кишені, можеш скачати пі ді еф із резерва і роздрукувати. Якщо в тебе з якихось причин немає Резерв Плюс, можеш зайти на портал Дія і так само роздрукувати е, свій військово-обліковий документ. Чому ку ар? Тому що за ку ар-кодом замість печатки можна перевірити дійсність документу в реєстрі, а не е, на папері.
Угу.
Угу.
І, відповідно, це спрощена е, вся історія, пов'язана з паперами, з печатками і з більш, більшою прозорістю, з перевірками.
Так, це круто. А з іншого боку, якщо у вас раптом проблеми з смартфоном, в ЦНАП ідете, вам...
Ну, окремо ЦНАП не друкує. От, але ти можеш через портал Дія собі завантажити пі ді еф-ку і ходити з паперовою роздрукованою.
Е, так, це ми знаємо. А, спасибі, розібралися з дуже важливими нюансами і новинами з Міноборони, зокрема, як працює система Резерв Плюс і ці всі, оце все, вся взаємодія.
А, зазначимо так, Мстислав Банік, керівник цифрових продуктів Міністерства оборони України, був тут і ще неодноразово прийде з хорошими новинами.
Дякую, дякую, дякую.
Дякуємо. Ми зараз продовжимо, друзі.
Дякую.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра двадцять другого листопада о двадцять першій на один плюс один Україна.